Мерія заборонила продаж алкоголю в мафах. За таке рішення проголосували сорок три депутати.
Ми даємо місяць часу всім компаніям, які здійснюють торгівлю алкоголем в мафах, припинити негайно. Якщо вони не прийнять, вони автоматично будуть виключені з перспективної схеми. Ухвала сьогодні прийнята депутатами, мною вона вже є підписана.
Райадміністрації нарахували у Lviv двісті тридцять шість кіосків, де торгують алкоголем. Підприємцям дали місяць, аби розпродати залишки. Та наразі продавчині у кіосках ще не знають про нові правила роботи.
Ні, не чула нічого.
А продаєте все нормально поки?
Ніхто нічого не, не дзвонив, не казав.
Перше слово чую.
Ага, бо я бачу, ви тут торгуєте.
Чесно.
Чим тут алкоголь маєте?
Та маємо трохи.
І що, купляють часто алкоголь у вас?
Та не дуже так.
А чесно?
Та кажу вам чесно, у нас не дуже продають, бо у нас тут купа точок.
Думки мешканців будинків і покупців, де поблизу стоять мафи, розійшлися. Одним подобається нововведення, А чому так?
Позитивно ставлюся. Тому що от тут, наприклад, поряд от, постійно п'ють, відкривають, зразу беруть алкоголь і зразу п'ють, і там і в туалет ходять, і п'ють, і все валяється.
іншим не подобається.
Е, Погано, тому що потрібно буде їхати в якісь супермаркети, гіпермаркети і туди купувати, тратити гроші на бензин.
А чому? Зиновій Станішевський регулярно проводить рейди мафами та магазинами. Ловить тих, хто продає алкоголь неповнолітнім та після десятої вечора. За три роки провів сімдесят шість рейдів, в результаті яких в декого навіть забрали ліцензії. На його думку, потрібно запровадити ще жорсткіші обмеження.
Дитині неповнолітній не проблема купити ні сигарет, ні алкоголю. Якщо буде жорсткий контроль і великі штрафи, це все поміняється. Насамперед, нам не тільки треба заборонити в мафах продавати, а ще заборонити продавати в магазинах. А зробити окремі магазини з окремим входом, де будуть виключно продавати алкоголь і сигарети.
До першого травня підприємці мають добровільно припинити продаж алкоголю, у тому числі і пива. Якщо власники кіосків не виконають цю умову, то мафи виключать із міської схеми тимчасових споруд і розірвуть із ними договір оренди. Марта Когут, Юрій Герасимов, ZAXID.NET Новини.